Привіт! В цьому відео ми створимо власного телеграм-бота, і він буде робити щось корисне. Моїй дружині час від часу потрібно відправляти посилки новою поштою у кастомних коробках. І у накладній потрібно вказати вагу такої коробки, але не реальну, а по версії нової пошти, відповідно до розмірів такої коробки. І щоб розрахувати таку вагу, я вирішив створити телеграм-бота, адже ним дуже зручно користуватись через месенджер. І ось що він буде робити. Для прикладу, коробка ось з такими параметрами відповідає вазі у тридцять кілограмів. Тож потрібно розрахувати, скільки буде важити коробка з довільними розмірами. І це не складно зробити, визначивши об'єми таких коробок і склавши звичайну пропорцію. Та тепер нам потрібно зробити телеграм-бота і перенести в нього таку логіку. Телеграм-бот є класичною чергою повідомлень. Його можна сприймати як таку собі скриньку повідомлень на стороні месенджеру, і користувачі, спілкуючись із вашим ботом, відправляють у таку скриньку повідомлення із вказанням власного унікального ідентифікатору, який і буде використаний для відправки зворотнього повідомлення від бота назад до користувача. А ви підключаєтесь до такої черги по REST A P I, вказавши A P I токен, який відповідає такому ботові, і оброблюєте повідомлення із черги одне за одним. І такий підхід дозволяє значно спростити реалізацію такого бота з вашої сторони. Telegram є такою собі платформою і відповідає за хостинг сервісу, авторизацію користувачів та їх безпеку завдяки підтримці H T T P S та S S L сертифікатів, наскрізному шифруванню. Він отримує повідомлення та медіа від користувачів та зберігає їх у власному сховищі. Надає зручний U I, власну платіжну систему і багато іншого. Вам же потрібно лише реалізувати обробник, який читає повідомлення із черги і надсилає відповіді. І такі обробники дуже легко масштабувати. Запустіть декілька екземплярів вашої програми і будете швидше обробляти чергу повідомлень. Додатково Telegram-бот може виконати розсилку повідомлень усім підписаним користувачам, взаємодіяти з групою користувачів, створювати веб-хуки. Також він надає набір віджетів, що спрощує виконання команд, передбачених таким ботом, і підтримує інтеграцію веб-сторінок. При бажанні ви можете навіть створити багатокористувацькі ігри. Та почнемо ми з чогось зовсім простого та не менш корисного. І перш за все нам потрібно створити Telegram-бота. І це зробити дуже і дуже легко. Переходимо до застосунку Telegram, вводимо у пошуку BotFather. Це спеціальний бот, і він дозволяє створювати та видаляти ботів, керувати їх A P I токенами та налаштуваннями. Далі обираємо опцію New Bot.
Вказуємо назву боту. Далі ім'я, за яким цього бота можна буде знайти у пошуку. Ім'я повинне закінчуватись на слово бот. Ось і все, що потрібно було зробити. Бот створений. Скопіюємо його A P I-ключ, і ми використаємо його трохи пізніше для отримання доступу до вхідних повідомлень і відправки відповідей. Далі у пошуку шукаємо створеного бота за ім'ям і можемо щось йому написати. Та тільки він вам нічого не відповість. Повідомлення будуть накопичуватись, та поки що нема кому на них відповісти. Спершу спробуємо поспілкуватись з ботом за допомогою звичайних REST A P I запитів. Пізніше у цьому відео ми будемо використовувати спеціалізовані Python бібліотеки, які і виконують ці запити, і значно спрощують вам роботу із таким інтерфейсом. Перейдемо на офіційну документацію і спробуємо її трохи дослідити. Нас цікавить пункт меню Making Requests. І в цьому випадку ми будемо відправляти звичайні H T T P S запити із вказанням токену бота, який ми зберігли до цього. При роботі з ботом ми будемо реагувати на повідомлення, отримані від користувачів. Це можуть бути не тільки повідомлення, а будь-які інші події. В рамках документації вони називаються апдейтами. І у документації можна переглянути усі поля, які будуть міститись у об'єкті update. А апдейти ми можемо отримувати двома способами. За допомогою REST A P I запиту getUpdates або за допомогою веб-хуку. Це два різних підходи при роботі з повідомленнями. У першому випадку ми витягуємо нові повідомлення із черги. У другому випадку ми підписуємося на таку чергу, вказавши адресу, на яку потрібно відправляти усі нові повідомлення. І ця черга при отриманні таких повідомлень сама буде відправляти їх нам. Але в такому випадку наш сервер повинен вчасно відповідати. Ми будемо розглядати перший приклад. Для зручності, щоб не будувати усі запити самостійно, ми скачаємо Postman колекцію, що значно спростить нам роботу з такими запитами. Якщо ви раніше не працювали із застосунком Postman, обов'язково подивіться відео по підказці. Шукаємо таку колекцію у відкритому доступі і імпортуємо у Postman. Посилання на колекцію залишу у описі до цього відео. Переглянемо запит getUpdates. І можна помітити, що U R L використовує спеціальний параметр token, і нам потрібно вказати для нього A P I токен нашого боту. Переходимо до папки колекції і у вкладку Variables. В ній потрібно створити змінну токен і натиснути на кнопку Save. Далі можемо переходити до взаємодії з нашим ботом. І скористаємось запитом для отримання оновлень. У якості опційних параметрів можна передати зміщення, ліміт оновлень, а також тип оновлень, який ми хотіли би отримати.
Виконаємо запит і побачимо усі три повідомлення, які ми відправляли боту у чаті. При повторному запиті ми знову побачимо ті ж самі три оновлення. Щоб відмітити їх як прочитані, скористаємось зміщенням. І у якості такого зміщення вкажемо крайній ідентифікатор оновлення плюс один. Тепер ми не бачимо попередніх оновлень, і навіть якщо ми приберемо цей параметр, ми все одно вже їх не побачимо, адже вони були відмічені як прочитані. Спробуємо тепер відповісти користувачеві у чаті. Для цього скористаємось методом sendMessage. В цьому запиті вкажемо chat I D, який ми можемо взяти із отриманого оновлення, також текст повідомлення, і також таке повідомлення ми можемо відправити у якості відповіді на інше повідомлення користувача. Для цього скористаємось атрибутом reply to message I D. Виконаємо запит. І тепер ми можемо побачити нові повідомлення в чаті, вже отримані від бота. Власне, таким чином і відбувається комунікація між користувачем і ботом. На стороні бота ми могли би також створити базу даних, яка б зберігала ідентифікатори усіх користувачів, з якими ми спілкувалися. І такі ідентифікатори можна було б використовувати для виконання розсилок. І в даному випадку ми зачепили самі основи взаємодії з ботом. Та замість того, щоб виконувати запити у такому сирому вигляді, зазвичай використовують спеціалізовані бібліотеки. І у випадку Python у вас є широкий вибір таких бібліотек. А під капотом такі бібліотеки також виконують H T T P запити. Тож їх принцип роботи принципово не відрізняється від того, що ми вже встигли зробити через Postman. Далі ми перейдемо у PyCharm і спробуємо скористатись бібліотекою Aiogram, щоб реалізувати наш калькулятор коробок. Ось, власне, як він і буде виглядати. Це звичайна функція, яка приймає від користувача кастомні параметри коробки і розраховує її об'єм. Потім використовує характеристики еталонної коробки для того, щоб розрахувати вагу шуканої коробки. І наприкінці ми округлюємо таке значення до двох символів після крапки. У якості конфігурації ми використаємо Pydantic клас, який значно спростить нам реалізацію такого класу, дозволить легко валідувати вхідні параметри і розрахувати об'єм коробки. Власне, таким чином ми реалізували доменну логіку нашого застосунку. Тепер нам потрібно створити компонент, який буде відповідати за взаємодію з ботом, отримання оновлень, використання нашого основного компоненту і відправку відповідей до користувача. І спершу ми встановимо бібліотеку Aiogram за допомогою команди pip install.
Далі зробимо набір необхідних імпортів, які нам знадобляться в подальшому. І тепер нам потрібно створити обробники, які будуть реагувати на команди, відправлені користувачами. Aiogram є асинхронною бібліотекою, тож нам потрібно створювати асинхронні функції. Створимо перший обробник. Він буде реагувати на так звану команду start і буде надавати користувачеві інформацію про бота, поточну конфігурацію і інші доступні команди. Такий обробник очікує один єдиний вхідний параметр – спеціальний об'єкт message, який і містить усю необхідну інформацію про оновлення. А відповідь надсилаємо користувачеві при виконанні команди answer з використанням ключового слова await. І таким чином ми реалізували найпростіший обробник. Додамо другий обробник, який буде реагувати на команду calculate. Він також дуже простий і схожий на попередній. В цьому випадку ми очікуємо, що користувач у повідомленні передасть три числа. Нам потрібно їх виокремити із повідомлення і перетворити на звичайні числа, передати їх у функцію calculate і підготувати відповідь до користувача. Якщо ж на будь-якому етапі обробки такого повідомлення ми впали з помилкою, повернемо користувачеві повідомлення, щоб він отримав хоч якийсь зворотній зв'язок. Тепер нам, власне, треба створити бота, який буде взаємодіяти з сервером по ключу і використовувати створені обробники, в залежності від формату повідомлення. Створюємо об'єкт bot, токен будемо отримувати із змінних оточення. Далі створюємо об'єкт dispatcher і реєструємо у ньому усі обробники, які ми створили. За допомогою додаткового параметру вказуємо умову, за якою потрібно обирати той чи інший обробник в залежності від формату повідомлення. В даному випадку ми використовуємо достатньо прості умови, та ви маєте багато додаткових можливостей. І коли ми зареєстрували усі обробники, нам потрібно запустити диспатчер, передавши бот у якості вхідного параметру. І тут ми бачимо чіткий розподіл обов'язків. Об'єкт бот виступає таким собі ей пі ай-клієнтом, який взаємодіє з Телеграмом за допомогою свого ключа і передає отримані повідомлення до диспатчера. А диспатчер, в залежності від формату повідомлень, обирає той чи інший обробник і виконує його логіку. Після чого результати роботи передає назад боту, щоб той зміг відзвітуватись перед користувачем. Перш ніж запустити застосунок, нам потрібно вказати змінну оточення Telegram Token. Відкриємо термінал. Я використовую Git Bash, тому що команди, виконувані у такому терміналі, дуже подібні до Linux команд. І створюю змінну оточення Telegram Token. Запустимо нашого Telegram-бота.
І повернемось до нашого Telegram-бота на U I. Спершу виконаємо команду start. Це найперша команда, яку ви зазвичай виконуєте при початку роботи з ботом. Наш бот відреагував і підказує нам, що робити далі. Виконаємо команду calculate. Супер! Нам вдалося реалізувати корисного бота, який підказує нам вагу коробок. Звісно, це найпростіша реалізація, і ми можемо багато ще чого додати. Для прикладу, я як користувач бота хотів би вказати інші параметри еталонної коробки. Тож нам потрібно зробити дві речі. Додати сховище, у яке ми могли би зберігати конфігурації для того чи іншого користувача, а також додати нову команду, яка дозволить встановити таку конфігурацію. Спробуємо реалізувати щось дуже простеньке. Створимо окремий компонент. Це буде наш config manager. На рівні класу розмістимо конфігурацію по замовчуванню і перевикористаємо у функції calculate. Додамо метод init. В нашому випадку будемо зберігати значення по певному ключу. І для спрощення будемо зберігати результати у звичайному словнику. Замість нього можна було б використати shelf Redis Memcached. Додамо два асинхронні методи: get, щоб отримати конфігурацію по ключу, і set, щоб встановити конфігурацію по ключу. Якщо такий ключ не знайдений, повернемо конфігурацію по замовчуванню. Далі створимо екземпляр config менеджеру у глобальній області видимості, таким чином, щоб він був доступний усім резолверам. Це, мабуть, не найкращий спосіб реалізації, але в цей момент нічого краще не вигадав. Там, мабуть, було б краще винести усі резолвери у окремий клас і config manager створити у методі init. Далі підготуємо окремий резолвер для команди, спрямованої на зміну конфігурації. Він буде дуже схожий на резолвер calc, тож скопіюємо його і внесемо потрібні зміни. Спершу ми, звісно, перейменуємо функцію і поправимо підказку. І ми очікуємо, що користувач передасть не три числа, а чотири параметри коробки разом із вагою, на основі яких ми створимо нову конфігурацію і збережемо у Config Manager. У якості ключа використаємо ідентифікатор чату. Об'єкт Message дозволяє значно спростити взаємодію із оновленням, отриманим від серверу. Змінимо повідомлення до користувача, внесемо правку у сімдесят перший рядок, і резолвер можна вважати готовим. Додамо новий резолвер до диспатчера.
Далі нам потрібно зробити зміни в існуючі резолвери. Почнемо з функції Start. Розширимо підказку. За допомогою config менеджера отримаємо поточну конфігурацію і підставимо її значення у підказку. У функції Calculate знову таки запитаємо поточну конфігурацію і передамо у якості вхідного параметру у функцію Calculate. Та вона такий параметр не очікує, тож внесемо у неї необхідні зміни. Додамо додатковий вхідний параметр і можемо прибрати сімнадцятий рядок. На цьому нашу реалізацію можна вважати завершеною. Тут ми трошки накосячили з конфігурацією резолвера, виправимо її і можемо запустити нашого бота. Спробуємо з ним повзаємодіяти. Виконаємо команду Start. Тепер ми бачимо розширену підказку. Виконаємо команду Calculate для коробки двадцять на двадцять на двадцять. І очікувана вага два кілограми, відповідно до еталонної коробки. Змінимо конфігурацію і знову виконаємо команду Calculate для коробки двадцять на двадцять на двадцять. Як ми бачимо, тепер розрахована вага значно більша, ніж попереднього разу. А це означає, що наш калькулятор працює так, як і очікується. Супер! Ми проробили велику роботу. І насправді ми побачили лише невеличку частинку можливостей такого бота. А тепер найважливіший момент. Відправимо посилання на бота дружині і подивимось, що вона про це думає. Я вважаю, що це успіх. І якщо ви додивились до цього місця, не пожалійте вподобайки і обов'язково підпишіться на канал. Також ви можете пригостити мене горнятком кави. Усі реквізити у описі. І до зустрічі у наступних відео.